Я зараз скажу, як мене привели, я знаю, котрі це році було. Я, може, мов років 6, 7, я знаю, не пам'ятаю, скільки я мав років. Привели мене до якогось клубу, до тої читальні. Там крути.
Тепер клуб кажуть, а колись казали читальні.
Пустили кіно, прибили на стіну простирало, простинь, ну як тобі би ти зрозумів.
Ну, та простинь, бо би відбивало той.
А тут двіжок мотає, кіно показує. Нема, там пес летить, то кіно, вівчур летить, а я в тім. Я хода звітом. Мене вже ніхто не злапав і не завів. <laughs> Я втікав, як я.
Ну, а то ліпше було. Маєш Олена Тутенка як. Танк їде, показують, як танк їде, а вона сидить, баба вже старша була, то старша від мене. Танк їде, а їй ще здавав, що танк на ню їде, <laughs> і вона хода, кричить: гвалту, люди, рятуйте, бо танк мене вб'є.